Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Сьогодні на огляді бюджетний мікрофон MAONO DM30. Ось таким чином він виглядає. Особисто мені дуже сподобався дизайн та зовнішній вигляд цього мікрофона, а також його функціональність, але про це трошечки згодом. А зараз переходимо до розпаковки та до тестування даного мікрофона. І так, поїхали! Коробка виглядає ось таким чином. На верхній частині в нас логотип Maono та назва моделі DM30. Також на коробці розмістили зображення самого мікрофону та маркування RGB, що означає, що мікрофон має RGB підсвітку. З іншого боку упакування є інформація про те, якого саме кольору в нас мікрофон. В моєму випадку мікрофон в чорному кольорі. Але також є моделі в фіолетовому, білому та рожевому кольорі. Відкриваємо коробку і бачимо, що нас зустрічає мікрофон вже повністю в зборі, а також маленька ще коробочка. В цій коробці знаходиться інструкція та кабель живлення. Тому в цілому отримуємо ось такий невеликий комплект. Кабель мені дуже сподобався, адже він дуже міцний та дуже якісний. А також з однієї сторони він має Г-подібний роз'єм USB Type-C, який підключається до мікрофона, а з іншої сторони маємо роз'єм USB Type-A, але його можна зняти і ми отримуємо звичайний USB Type-C роз'єм. Це реально дуже зручно, тому що, наприклад, в моєму випадку я підключатиму мікрофон до MacBook Air на M1, і там тільки USB Type-C роз'єми для підключення, тож мені не прийдеться купувати перехідник або якийсь інший кабель, а можна буде використовувати комплектний. Завдяки тому, що кабель в нас Г-подібний, він не заважає змінювати кут нахилу цього мікрофона на стійці. Адже якщо підключити звичайний рівний прямий кабель, то кут нахилу змінювати буде важко. Або прийдеться просто сильно перегинати кабель, через що він досить швидко вийде з ладу. Тому тут виробник трошки подумав і зробив досить зручне рішення. Мікрофон виглядає дуже стильно, особисто мені дуже подобається. Він розміщений на такій асиметричній підставці, в основі якої тяжкий металевий диск, завдяки якому мікрофон надійно стоїть на столі та не перекидається. Знизу диска розміщено три резинові ніжки, які не дають змоги ковзати мікрофону на столі. Взагалі сам мікрофон в переважній більшості виконаний з металу, лише верхня частина виконана з пластику. Під металевою сіточкою розташувався капсуль мікрофона, але його не видно, тому що між сіткою та капсулем є поролоновий захист, який відіграє роль поп-фільтра. Трохи нижче розмістився регулятор гейну, він же регулятор гучності. Під регулятором розмістились два світлодіодні індикатори. Один світиться зеленим кольором, коли мікрофон працює, а при Досягненні максимального чи мінімального рівня гучності він буде блимати декілька разів. Якщо натиснути кнопку на регуляторі гучності один раз, ми включаємо режим mute. При цьому індикатор загорається червоним кольором. Інший індикатор активується під час довгого утримування кнопки на регуляторі гучності. Коли світиться цей індикатор, регулятор гучності буде відповідати за гучність в навушниках, які будуть підключені до цього мікрофона. Знизу мікрофона розмістились USB type-C для підключення мікрофона, роз'єм для навушників джек 3,5 мм, щоб моніторити звук напряму з мікрофона без затримки, а також кнопка керування підсвіткою. Підсвітка має один єдиний режим плавної зміни всіх кольорів райдуги по колу. Також при потребі її взагалі можна вимкнути або включити один з 7 варіантів статичної підсвітки: червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього чи фіолетового кольору. А якщо ви захочете закріпити мікрофон на будь-якій іншій стійці або, наприклад, на пантографі, то для цього потрібно відкрутити оцю металеву шайбу, і всередині комплектної стійки бачимо дві різьби. Одна різьба менша 3/8 дюйма, одна різьба більша 5/8 дюймів для кріплення будь-якої іншої стійки. І так, мікрофон я підключив, все налаштував. Мікрофон знаходиться трошечки низько, на мій погляд, тобто від рота вашого до самого мікрофона, до капсуля мікрофона приблизно, ну, не знаю, сантиметрів 20-25 як мінімум, якщо просто мікрофон стоїть на столі. Мені б хотілося, щоб мікрофон був трошечки вище. Тоді якість звуку була б краща і мікрофон вловлював менше фонових шумів. А так, через те, що він дуже компактний, дуже маленький, він розташований низько. Тому, щоб говорити близько, потрібно або нахилятися, або <laughs> говорити в нього далеко, і він буде ловити фонові шуми. Слухайте, як записує звук цей мікрофон. Зараз я записую весь звук вже на мікрофон MAONO DM30 чи Mono DM30. Не знаю, як точно правильно. Мені здається, що краще звучить Maono, хоча Mono також непогано. На регуляторі гучності 100% зараз встановлено, і в системі я також встановив 100%. Цей мікрофон має не супер велику чутливість, тому в самому мікрофоні на 100% звук і в системі на 100% звук. Я говорю на відстані, ну, приблизно зараз 20 см від мого роту до мікрофона. Ось такий звук ви чуєте. Пишіть обов'язково в коментарях під цим відео, як вам якість звуку цього мікрофона. Раз, два, три, раз, два, три. Тепер давайте перевіримо, наскільки мікрофон вловлює навколишні шуми, а також має свої шуми, типу білий шум. Для цього мені просто доведеться пару секунд помовчати, і ми послухаємо, наскільки цей мікрофон сильно шумить. І так, давайте.
Я думаю, цього було достатньо. Наскільки я можу бачити, практично відсутні різні білі шуми в цього мікрофона, а от фоновий шум, шум кімнати, він трошечки ледь-ледь вловлює, тому що це конденсаторний кардіоїдний мікрофон, і вони досить чутливі до оцих от фонових шумів. Тепер перевіримо, наскільки цей мікрофон вловлює оце постукування. Мікрофон стоїть на столі, на своїй оригінальній стійці. Я буду стукати по столу і перевіримо, наскільки це всі ці вібрації, всі ці шуми передаються на капсуль мікрофона. Поїхали. Наскільки я можу бачити, абсолютно всі ці шуми вловлює даний мікрофон. Тому, якщо ви використовуватимете цей мікрофон в якості мікрофона для стрімів або летсплеїв, будете грати в якісь ігри, то краще за все цей мікрофон встановити на пантограф, щоб він максимально був далеко від столу і максимально близько був до вашого рота. А поки що я бачу, що цьому мікрофону трохи не вистачає антивібраційного демпфера у вигляді павука. Тому він і вловлює всі ці вібрації і всі стуки по столу. Тут демпфер виконаний в вигляді резинової вставки, і цього недостатньо, щоб мікрофон відсікав всі оці от вібрації. І так, для наступного теста я взяв клавіатуру і подивимось, наскільки мікрофон сильно записує звук клавіш при клацанні на клавіатурі. Розміщаємо клавіатуру перед мікрофоном і тестуємо. Наскільки я можу бачити, мікрофон дуже сильно вловлює всі оці клацання клавіатури. Тепер підвигаю мікрофон ближче до себе, а клавіатуру встановлюю за мікрофоном. Трошечки нижче гучність клацання, коли клавіатура знаходиться позаду мікрофона, але все одно досить гучно і все це клацання, і всі ці вібрації передаються. Тепер перевіримо режим mute на цьому мікрофоні. Деякі мікрофони під час натискання кнопки передають оцю от клацання самої кнопки, і це дуже напрягає. Подивимось, чи цей мікрофон передає це клацання, чи ні. І так, натискаю кнопку mute.
Натискаю кнопку Mute знову, і наскільки я можу бачити, цей мікрофон записує все-таки це клацання від кнопки. Це невеличкий мінус цього мікрофона, але під час того, як я натискаю Mute, ніяких фонових шумів більше не чути. Це плюс. Дуже прикольно, що мікрофон має вбудований роз'єм для навушників, щоб ви моніторили весь звук напряму з мікрофона без будь-якої затримки. Це дуже зручно. Зараз я хочу підключити навушники до цього мікрофона і послухати, як він передає весь цей звук. Підключив я навушники до мікрофона, я тепер без будь-якої затримки чую те, що я говорю в мікрофон. При цьому, якщо натиснути і довго потримати кнопку регулювання гучності, давайте зробимо це. Світиться синій індикатор. І тепер за допомогою регулятора, якщо я буду регулювати, ну тобто збільшувати чи зменшувати гучність, я буду збільшувати чи зменшувати гучність в навушниках. О, я зменшив, тепер я взагалі себе не чую. Тепер збільшую до максимума. О, на максимум. Але мінус цього всього, що коли ви чіпаєте цей регулятор, весь цей звук передається на мікрофон. Тому, коли ви користуєтесь мікрофоном, краще за все взагалі нічого не чіпати. Ніякі кнопки, ніякі регулятори і сам мікрофон краще не чіпати, тому що весь цей звук передається на капсуль цього мікрофона і трошечки може заважати. І так, розмістив мікрофон максимально близько до рота, ось таким чином. Зараз говорю прямо в мікрофон, відстань від мого рота до мікрофона десь 5-10 см. Гучність на мікрофоні на 100% і в системі 85%. Ось такий звук, слухайте звук з цього мікрофону. Мікрофон MAONO DM30. Хотів би перевірити діаграму направленості. Для цього розміщу мікрофон максимально рівно, ось таким чином. Буду говорити в мікрофон прямо. Раз, два, три, раз, два, три. Це в фронтальну частину говорю. Тепер говорю на 90 градусів. З боку мікрофона говорю. Раз, два, три, раз, два, три. Тепер говорю позаду мікрофона. Раз, два, три, раз, два, три. З іншої сторони мікрофона. Раз, два, три, раз, два, три. Ну і тепер знову говорю в фронтальну частину мікрофона. Раз, два, три, раз, два, три. І я думаю, ви зрозуміли, що мікрофон цей має кардіоїдну спрямованість. І ще проведемо один тест цього мікрофона, перевіримо, чи підходить цей мікрофон для ASMR відео. Викрутив гучність на мікрофоні на 100%, гучність в системі на 100%. Буду максимально близько і максимально тихо записувати звук. Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі, з вами я Віктор. І тестуємо мікрофон MAONO DM30.
Говорю максимально близько в мікрофон і максимально тихенько, щоб перевірити, чи підходить цей мікрофон для ASMR відео. А тепер викручуємо максимальний gain ще й в програмі Final Cut. Плюс 12 дБ встановлюємо і слухаємо, чи підходить цей мікрофон для ASMR. Раз, два, три, раз, два, три. До речі, цей тест про ASMR відео показав, що мікрофон вловлює оці от перегрузи, перенавантаження під час Б і П звуків, коли я говорю максимально близько в мікрофон при максимальному гейні, максимальному рівні гучності. А про що це нам каже? Що нам трошечки недостатньо цього поп-фільтра, вбудованого в мікрофон, коли ви говорите прям впритул в мікрофон при максимальному гейні. Тому краще за все в цей мікрофон прямо впритул не говорити. Краще за все говорити або десь на відстані 5-15 см, або все-таки, наприклад, 10 см від мікрофона до рота вашого, але ви говорите в мікрофон трошечки отак під кутом. Ще одною просто кіллер-фічою цього мікрофона є наявність застосунку Maono Link, за допомогою якого ви можете керувати всіми функціями і параметрами цього мікрофона прямо з вашого комп'ютера, ноутбуку, Android смартфона і так далі. Ось таким чином виглядає застосунок Maono Link. Як ми бачимо, інтерфейс досить простенький, є стандартний режим та розширений режим. Почнемо зі стандартного. Тут ми можемо бачити рівень гучності, з яким ми розмовляємо, кнопку mute, тобто можна відключати звук прямо в цьому застосунку. Коли ми нажимаємо кнопку mute, то в нас звук відключається без будь-яких клацань, тому що кнопка в нас віртуальна, а не фізична. Це досить прикольно. Далі можемо регулювати рівень гучності, gain. Як ми можемо бачити, трошечки в нас мікрофон ловить перенавантаження, тому давайте знизимо гучність до 75%. Тепер мікрофон не повинен ловити перенавантаження. Далі бачимо, можемо включати та виключати звук, який буде йти на навушники, які можна підключити до цього мікрофона, а також рівень гучності цього звуку в навушниках. І далі бачимо пресети. Зараз в мене включений натуральний пресет. Тепер включаємо глибокий пресет. Звук з мікрофона maono DM30 в глибокому пресеті. Ось так звучить мій голос. Далі включаємо натуральний пресет. Раз, два, три, раз, два, три. Звук з мікрофона maono DM30.
Звук в натуральному пресеті. І також яскравий пресет. Раз, два, три, раз, два, три. Звук з мікрофона MAONO DM30 в яскравому пресеті. І також можна включити комбінований пресет Legacy. Раз, два, три, раз, два, три. Звук з мікрофона MAONO DM30 в комбінованому пресеті Legacy. Особисто мені подобається найбільше глибокий пресет. Для мого тембру голосу він підходить найкраще. Але це все справа смаку, ви самі повинні вибрати, який, на вашу думку, з пресетів найкраще підходить під ваш тембр голосу. Також в цьому застосунку можна регулювати RGB підсвітку на цьому мікрофоні. Як ви можете бачити, зараз підсвітка включена, її тут можна виключити, включити назад, змінювати яскравість та вибирати кольори самої підсвітки. Переходимо до розширених налаштувань. В верхній частині розширених налаштувань ми також можемо робити все те ж саме, що і в стандартних налаштуваннях, але нижче нам доступні параметри еквалайзера. Вибираємо рівний параметр еквалайзера. Раз, два, три, раз, два, три. Звук з мікрофона MAONO DM30, еквалайзер рівний режим. Далі включаємо High Pass фільтр, тобто фільтр низьких частот. Цей режим еквалайзеру нормально використовувати тоді, коли вам, наприклад, сусід заважає, там щось сверлить, пиляє і так далі. Включили цей фільтр, і мікрофон не буде так сильно вловлювати всі оці от звуки. Далі йде режим підсилення середніх частот. Також непоганий режим, такий використовують на радіостанціях, щоб підсилити голос ведучого. Раз, два, три, раз, два, три. Звук з мікрофона MAONO DM30. І останній режим еквалайзера – це підсилення середніх частот, але відсікання низьких частот. Раз, два, три, раз, два, три. І далі ще йде дві досить цікаві функції. Це лімітер. Включаємо його, і лімітер повинен відсікати піки перенавантаження. Давайте виберемо нехай мінус 10 дБ, раз, два, три, раз, два, три. Якщо я буду дуже голосно щось казати, то лімітер повинен відсікати оці от піки і це перенавантаження. І на доріжку це перенавантаження записуватись не буде. І далі йде компресор. Нехай буде мінус 20 дБ, раз, два, три, раз, два, три. Компресор в нас підсилює дуже тихенькі звуки і послаблює дуже високі звуки, щоб в нас наша доріжка була правильною, максимально рівною, максимально чіткою, і не було такого, що ми десь говоримо дуже тихо, десь говоримо дуже голосно. Ось такий ось застосунок Maono Link. І так, настав час для висновків стосовно мікрофона Maono чи Mono DM30. Особисто, на мій погляд, Цей мікрофон за свою ціну, а коштує він орієнтовно плюс-мінус $50, це чудовий мікрофон, який має дуже симпатичний дизайн, має підсвітку, має гарну якість запису звуку, а також всі необхідні функції. Це і моніторинг звуку за допомогою підключених до мікрофона навушників напряму без будь-якої затримки, а також кнопку mute і регулятор чутливості. А також основною фішкою цього мікрофону є наявність застосунку Maono Link, який дозволяє вам трошечки більше розкрити цей мікрофон, встановити якісь пресети, налаштувати еквалайзер, лімітер та компресор. Прямим конкурентом даного мікрофона являється Fifine AmpliGame A8. Він також має всі необхідні функції, крім застосунку, тому тут плюс 1 бал, звісно, мікрофону Maono. А також якість збірки, якість матеріалів та дизайн мені в Maono подобається трошечки більше. Хоча в Maono немає павука, а от в Fifine павук є. Тому тут вже вирішувати вам, що вам більше до вподоби, а також який звук вам більше до вподоби. Відео про мікрофон Fifine дивіться ось тут в підсказках. Чи можу я рекомендувати цей мікрофон? Звичайно, можу. Він записує досить якісний та чистий звук і підійде для будь-яких абсолютно задач. Для летсплеїв, стрімів, ютубу, запису вокалу, запису просто дикторського голосу і так далі. Це дійсно універсальний мікрофон. Якщо вам цей мікрофон сподобався і ви його хочете купити в Україні, то я вам рекомендую інтернет-магазин instore.com.ua. Також від мене для вас буде приємний бонус у вигляді промокоду на знижку. Всю необхідну інформацію шукайте в описі під цим відео. Ось такий огляд на мікрофон maono DM30 в мене вийшов. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку, обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо досі ще цього не зробили, а також нажмете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!